Україна унітарна, суверенна і незалежна держава. Хто думає інакше, відповість перед законом. Аби попередити сепаратистські настрої і розкол країни, прем'єр доручив Мін'юсту перевірити діяльність усіх партій і організацій на предмет протиправних закликів і гасел.
Засідання уряду присутній перший заступник генерального ладу в державі. Це заборона не політичної партії, а заборона тих, хто підривають українську незалежність, хто борються з українською державою і хто замахнулись на основи конституційного ладу в державі. Будь-хто, хто буде вчиняти злочини проти української держави, а саме посягати на її територіальну цілісність, суверенітет, недоторканність кордонів, буде переслідуватись по закону.
Наслідки таких діянь українці побачили на Донбасі. Після звільнення міст від сепаратистів нам залишилися руїни, на відновлення яких піде більше 8 мільярдів гривень.
В тому числі хотів би коротко сьогодні обговорити
Де брати такі гроші, в уряді поки не знають.
та притягнення до які не мають ніякого відношення до високої країни, які пов'язані з ростом цін і тарифів.
Розраховують на програму донорства, напрацьовану у Брюсселі. Вона передбачає матеріальну і технічну допомогу Україні під час реабілітаційного періоду на Донбасі.
Банк розвитку і реконструкції прийняв рішення про виділення Україні.
Зараз там власними силами відновлюють інфраструктуру, комунікації та соцвиплати.
Зараз ми працюємо разом з Ощадбанком і з Укрпоштою, робимо доставку всіх цих пенсійних виплат. Ну, народ сприймає це як позитив.
Сподіваються в уряді й на 300 мільйонів доларів допомоги від Міжнародного банку реконструкції та розвитку.
Ми повинні зайняті цін і тарифів.
Ці гроші підуть на соціальну допомогу внаслідок підвищення цін і тарифів.
Ще раз нагадаю, ми сподіваємося, що буде підписаний 31 числа Рада директорів Світового банку.
Цілий механізм таких виплат повинні розробити до осені.
Це є найбільш амбітна програма компенсації малозабезпеченим верствам громадян України, під яку попадає 30% населення України. Тобто фактично майже кожен третій з осени повинен отримувати державну підтримку.
Для реанімації української економіки в уряді чекають другого траншу від МВФ. Стосовно власних заробітків, то прем'єр нагадав про зону вільної торгівлі з Європою. Мовляв, двері відкриті, виробляйте, продавайте і заробляйте.
Для України.
При цьому суттєво не витрачаючись.
Але при цьому при всьому нам треба займатися питаннями енергоплоди, таких планів відбудови.
В уряді готують два законопроекти, які передбачають пільги для громадян і підприємств, які відмовляться від дорогого газу і перейдуть на дешеву електрику.
Вчора урядової делегації на я буду готовий презентувати в парламенті і народу.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Тому перша українська програма – це так.